Привіт, малята! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Розумне Кошеня Люсі. І сьогодні ми будемо вивчати кольори. Ось такі вони яскраві та цікаві. Зараз ми познайомимося з червоним кольором. Ось так він виглядає. Давайте скажемо разом. Червоний. Який це колір? Червоний, вірно. А що в нас буває червоне? Наприклад, томати, червоні томати. А також вишні. Якого кольору вишні? Вишні також червоні. Кажімо разом. Червоний. Парасолька, яка гарна, червона парасолька. Кажімо разом, червона парасолька. Молодці! А тут під'їхала червона пожежна машина. Червона. А також цього літа всі їли смачну червону полуницю. Кажімо разом, червоний колір. А це жовтий колір, яскравий та сонячний. А що в нас жовтого кольору? Звісно, жовтого кольору в нас сонечко. Якого кольору сонечко? Кажімо разом. Жовтого. Молодці! А ще грушка. Вона також жовтого кольору. Грушка жовта. А що в нас ще жовтого кольору? Банани, звісно, всі ми полюбляємо їсти банани, а вони в нас також жовтого кольору. А тут під'їхала гарна жовта машина. Жовта машина. Молодці! А це зелений колір. Кажімо разом. Зелений. Чудово! Ось тут у нас смачне зелене яблуко. Кажімо разом. Зелене. А також зелені лайми. Зелені лайми. І також зелений виноград. Виноград якого кольору? Зеленого.
І прибігла до нас в гості зелена жабка. Вона у нас якого кольору? Зеленого. Молодці! А ще кожному малюку дають зелене броколі. А це оранжевий колір. Кажімо разом. Оранжевий. Чудово! У вас добре виходить. У нас оранжеве манго. Манго якого кольору? Оранжевого, звісно, молодці. А також апельсин у нас оранжевого кольору. Який у нас апельсин? Оранжевий. А ще корисна морковка. Вона також оранжевого кольору. Її полюбляють зайчики. А тут до нас під'їхала гарна оранжева машинка. Оранжева. А восени всі виставляють на Хеллоуін гарбузи. Вони у нас також оранжевого кольору. Молодці! А це блакитний колір. Кажімо разом. Блакитний. Молодці, у вас дуже добре виходить. І тут до нас прискакав блакитний м'ячик. М'ячик якого кольору? Блакитного. Молодці. І до школи нам купили блакитний рюкзачок. Блакитний. Чудово! А також до нас підплив блакитний дельфін. Дельфін якого кольору? Блакитного. Дуже гарний. У вас чудово виходить. Тепер познайомлю вас з синім кольором. Який колір? Синій колір. Молодці! У нас синього кольору чорниця. Чорниця якого кольору? Синього. Також у нас знайшовся синій картуз. Якого кольору? Синього. Дуже добре. А ще у нас є гарний синій олівець. Який колір в олівця? Синій. Чудово. А також під'їхав гарний синій велосипед. Якого кольору велосипед? Синього кольору. А це фіолетовий колір.
Кажімо разом. Фіолетовий. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Фіолетовий баклажан. Якого кольору баклажан? Фіолетового. А ще у нас фіолетовий виноград. Виноград якого кольору? Фіолетового. Також у нас є фіолетовий телефон. Телефон якого кольору? Фіолетового. А ще у нас квітують гарні квіти, звісно, фіолетового кольору. Дуже гарні квіти. Ось так сьогодні ми вивчили основні кольори веселки. Зараз повторимо, які ж кольори ми вивчили. Отже, червоний. Кажімо разом, червоний, жовтий, жовтий, оранжевий, оранжевий, зелений, кажімо разом, зелений, блакитний, блакитний, синій, синій, фіолетовий, фіолетовий. Молодці! Ви такі розумні малята. Ну що ж, до скорих зустрічей! Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. З вами було Розумне Кошеня. І також переходьте по ссылці і переглядайте відео про алфавіт і цифри, адже разом зі мною дуже весело та просто навчатись.